Я запрошую очільників делегацій і інших достойних учасників до загальних виступів. А зараз я хотів би запросити його високоповажність президента України Володимира Зеленського приєднатися через відеозв'язок. Дуже дякую, пане президенте. пані і панове. Амблету Ради вітати вас з України, де мати можливість підтвердити, що ми, українці, разом з нашими партнерами довели, що свобода судноплавства лишається як завжди незмінною. Якою потужною не була б сила, що намагається знищити свободу судноплавства, сила співпраці між народами завжди. Сильніше завжди Я певен, що вам відомо про ситуацію у чорному морі. саме в його водах, свобода судноплавства зазнала найбільшого удару від часів Другої світової війни. Це сталося з вини. Одної держави і її неспровокованої агресивної війни У найперший день повномасштабної війни Росія заблокувала наші порти у Чорному морі, порушивши наші торгівельні морські шляхи. Це призвело до надзвичайних негативних наслідків. Перш за все, з точки зору продовольчої безпеки у світі. Експорт продовольства з України впливає на життя. Майже 400 мільйонів людей у різних куточках світу у Африці Азії, як найбільш незаможних націй, так і тих, чия соціальне життя стабільне, але на жаль, у будь-який момент може стати жертвою хаосу через нестачу їжі на столах людей. Ми цю небезпеку подолали по перше, ми відновили діяльність деяких українських морських портів. Кожна держава надзвичайно радіє, коли бачить, що її порти повертаються до нормальної діяльності. Запрошую представників усіх поважних членів міжнародної морської організації відвідати наше місто Одеса, інші портові міста одеського регіону. щоб ви власними на власні очі побачили, якими. Труднощами наші люди стикалися, і як вони їх подолали. скільки атак ракетами, дронами Росія провела проти нашої інфраструктури навіть у ніч проти суботи, коли Україна віддавала шану жертвам масштабного штучного голоду, геноциду, голодомору, організованого Мос Москвою Дев'яносто років тому російська армія використала проти України. 75 шахедів дронів вбив Росія. Використовує сотні таких дронів і десятки ракет щомісяця. Я вдячний усім партнерам, які допомагають Україні з протиповітряною обороною. Попри все, ми змогли випустити сотні суден із вантажами до таких країн, як Нігерія, Лібія. Марокко і ємен, Бангладеш і Китай і десятки ще інших. Я вірю, що ця організація, міжнародна морська організація, як установа, створена для забезпечення глобальної безпеки морського судноплавства, має приділяти значно більше реальної уваги питанням безпечного функціонування морських портів. У нашій країні та в тих регіонах, де відбувається чи може відбутися агресія. По-друге, одним з перших досягнень України і всієї міжнародної спільноти з питань безпеки морського судноплавства стала чорноморська зернова ініціатива, запущена нами спільно з ООН і Туреччиною але навіть ця надзвичайно мирна ініціатива я, з її позитивним впливом на глобальні ринки, яка відбувалася за посередництво ООН, була знищена Росією. Ця держава терорист зацікавлена лише в одному: робити зброю із будь-чого, навіть із нестачі продовольства. Якби не сміливість, якби не вміння наших вояків, чорне море. Буквально перетворилося б на море мертве з точки зору загрози свободі судноплавства. Російські ВМС неодноразово атакували порти, цивільні судна у цій зоні. але зараз російські можливості значно обмежені. Ми відігнали їхні військові кораблі з нашої частини моря це дозволило нам відкрити нові альтернативні маршрути у чорному морі. І зараз менш ніж за три місяці ми могли перевести майже 6 мільйонів тонн. Продовольчих і інших вантажів по третє Україна ніколи не скаржиться на складні обставини. вона завжди пропонує ті рішення, які можуть бути корисними будь-кому у світі, заснованим на повазі до належних міжнародних стосунків. У відповідь на російську агресію ми запропонували всеохопну. Формулу миру, яка включає серед іншого, питання продовольчої безпеки світового рівня, це просто неможливо буде, якщо поточні чи інші потенційні агресії. Будуть вважати море місце ведення війни. Будь-хто хто намагається нищити фундаментальні принципи свободи судноплавства, має бути притягнений до відповідальності. Свобода на морського пересування є одна з основних свобод, яка які дозволили. Людям людству розвинутися, і ми повинні разом це захищати. А зараз я хотів би підтвердити раз українську вдячність усім державам-членам. Міжнародними організації, які вже приєдналися до нашої глобої глобальної роботи, із провадження формулу миру, які взяли участь у відповідних зустрічах у Данії, Саудівській Арабії на Мальті, запрошую всі інші держави світу, які підтримують міжнародний правопорядок приєднатися до нашої роботи. Закликаю вас довести на рівні цієї організації, що жоден той, хто знищує свободу сорнопласту, не може лишитися непокараним. Росія не повинна мати місце в ММО, в жодних органах, які управляють цією організацією, бо ніхто не наробив більше шкоди свободі сурнопласту за останні десятиліття, ніж Росія, і треба притягнути за це до відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні,